Шкала електромагнітних хвиль. Шкала електромагнітних хвиль. Безперервна послідовність частот і довжин електромагнітних хвиль, що існують у природі. Звертаю вашу увагу, зверху у нас частоти. Бачите, частоти збільшуються. десять шостої до десять у двадцять першій герц. А довжини хвиль, навпаки, зменшуються. Звертаю увагу, це умовне поділення, тому що ця шкала безперервна і чіткої межі, що отут був один від електромагнітних хвиль, а тут уже інший немає. Низькочастотні електромагнітні хвилі або наддовгі радіохвилі мають найменшу частоту коливань та найбільшу довжину хвилі. Утворюються під час роботи різних електричних пристроїв, які живляться змінним струмом низької частоти. Вони мають низьку енергію і непридатні для передачі інформації на великій відстані. У безпосередній близькості від лінії електропередач або інших потужних джерел енергія радіохвиль є досить великою і тривале перебування в цій зоні небажане. Радіохвилі мають довжини від десять в третьому метрі до десять мінус четвертому метру. Бачите, який великий діапазон хвиль. І частоти від три на десять у п'ятому герц до три на десять у дванадцятому герц. І породжуються змінним електричним струмом. Радіохвилі поділяються на довгі, довжина хвилі понад десять кілометрів. Є середні, у них довжина хвилі порядка сотень метрів, короткі десятки метрів і ультракороткі – це метрові, дециметрові, міліметрові. Використовують у радіолокації, телебаченні, радіомовленні, мобільному зв'язку тощо. До речі, улюблений вайфайчик – це теж радіохвиля певної довжини і частоти. А значить, що у нас? Інфрачервоне випромінювання, оптичне випромінювання з довжиною хвилі більшою, ніж у видимого випромінювання. Має довжини від п'ять на десять мінус четвертому метрів до вісім на десять мінус сьомому метрів та частоти від шість на десять у одинадцятому герц до три цілих сім десятих на десять у чотирнадцятому герц. Породжується усіма тілами, які мають температуру вищу за абсолютний нуль. Людина інфрачервоне випромінювання не бачить, тільки деякі види тварин, яким цей зір потрібен. Видиме випромінювання – це те, що людина вже бачить. Видиме випромінювання – область електромагнітного випромінювання, що безпосередньо сприймається людським оком. Тобто це випромінювання, яке людина видить, тобто бачить. Бачимо кольори, от це є видиме випромінювання. Є довжини від вісім на десять мінус сім метрів до чотири на десять мінус сім метрів та частоти від три цілих сім десятих на десять в чотирнадцятому герц до сім цілих п'ять десятих на десять в чотирнадцятому герц.
Породжується лампами, нагрітими тілами, лазерами, сонцем та іншими зорями. Ультрафіолетове випромінювання – оптичне випромінювання з довжиною хвилі меншою, ніж у видимого випромінювання. Має довжини від чотирьох на десять мінус сьомого метра до десяти мінус дев'ятого метра та частоти від сім цілих п'ять десятих на десять чотирнадцятому до три на десять у сімнадцятому. Породжується сонцем, іншими зорями, а також ультрафіолетовими лампами, які є небезпечними для зору. Рентгенівське випромінювання виникає внаслідок швидкого гальмування електронів, а також у результаті процесів усередині електронних оболонок атомів. Більш детально будемо говорити в наступних класах про атоми і все таке інше, які там відбуваються ядерні реакції. Має довжини від два на десять мінус дев'ять метрів до шість на десять мінус дванадцять метрів та частоти від півтора на десять в сімнадцятому герц до п'ять на десять в дев'ятнадцятому герц і породжується рентгенівськими трубками, тобто потрібні спеціальні джерела. Нас ще чекає гамма-випромінювання. Випускається збудженими атомними ядрами під час ядерних реакцій, радіоактивних перетворень атомних ядер та перетворень елементарних частинок. Гамма-випромінювання відбувається під час, ну, найяскравіший приклад – вибух ядерної бомби. Має довжини шість на десять мінус дванадцять метрів та частоти більші за п'ять на десять дев'ятнадцятому герц. Це випромінювання має найбільшу проникну здатність, може проникати крізь великі шари металу. Якщо попереднє випромінювання можна було зупинити, ми казали, скло зупиняє, там може свинець зупинити, метал, то гамма-випромінювання має високу проникну здатність.